Усім привіт! Ви на каналі Rock Dogs and More. І сьогодні у нас влог. Ми їдемо сьогодні у Львів, поки ми очікуємо на потяг і вімкнемося, коли будемо вже в ньому.
You're such a shy girl, see you every day. Oh me, oh my girl, don't know what to say. Have you lost your voice?
На годиннику у нас 5:50, і ми вже приїхали у Львів. Зараз ми декого очікуємо, я не знаю, скільки доведеться тут сидіти. Поки нічого цікавого не відбувається, але далі, я сподіваюся, буде.
Over. Then I love 'em and leave 'em high.
Так, ми беремося до виходу. Я дога не взяла, кета не взяла з рюкзака. Тому вам познімаю, так? О, холоднеча така жахлива на вулиці. Very цікавий репортаж. Я йду на зустріч з подругою, я сподіваюся, вона приїхала туди, куди треба. Я взагалі сподіваюся, що <laughs> ми зараз перестрінемося. Я без окулярів нічого не бачу. <laughs> От. Тому мені зараз її треба буде десь шукати. Але де? Я не знаю. Так. Ну я нібито на вокзалі. Нібито там, де треба. <laughs> Я так хвилююся, тому що ми в перший раз будемо бачитися. А ми вже зустрілися. От.
Є.
Є. Можливо, хтось знає, але це колись була Пандора, Аманда і ще там хтось.
О Боже.
Да.
Згадуйте ці старі часи.
Тепер це Slay. І тоді була Slay, а тепер ще більше Slay. Всегда Slay, короче, Slay, Slay.
Є.
Хвойка і Макс. Oh my God. Попс. Попс. І рука Попс.
Чорт.
Тверк, тверк.
Хлоя і Макс уже тут свої эти. Грейс вообще вон в стінку дивиться, їй норм. Oh my God. Дві легенди. <laughs> Да, дві легенди. Морс и Компот. Господи, что вы делаете? Вот. Морс и Компот. Вони такі вообще різні. У мене морс менший, ніж Компотик. Тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, ботинки. І що з'ясували шок інфу. Що Компот американець весь цей час був. Вон. А чи п'ятка? <laughs> Вон, виявилося, що він американець. А я ж думаю, що вони якісь різні, пошиті якось по-різному. От. Він якийсь більший. Зазвичай більші кети — це інші кети. Тобто він більший, він пошитий по-різному. Шок. Що ж, ми, значить, топаємо в торговий центр. Ми тут у Львові, вон, як ви бачите, опера, вон люди ходять. От ми йдемо. Холодно у нас тут, жах. Зараз будемо дивитися по картах, куди нам іти. Знаешь, это какой-то вайб Джонни Кейдж.
Скільки ще потрібно нам цих бездумних ран, скільки ще потрібно йти, щоб один одного знайти на цій забутій і порожній, але святій землі. Скільки раз казали нам, що ми є сміттям, а ми доводили те, що варті гри, і те, що навіть краще за усіх. Ти просто вір, і доки б'ється серце.
Все рано чи пізно закінчується, і тому нам вже час їхати. І цього разу ми їдемо в купе.
У нас тут гарненько, класненько, хоч можна сісти адекватно, нормально. Всіх Вегас на цепочки. Зараз ми поставимо ліжечко і будемо спатки.
Чи не набридло всім голоду і війн, чи не годі нам цих бездумних ран, і в час, коли тобі кажуть зупинись, ти посміхнись, і доки б'ється серце, іди, і доки світить сонце, не спи, і доки є крила, лети, і доки кров в жилах, живи.
Фух, нарешті ми приїхали в Київ додому. Ми так раді. Здавалося, виїжджали всього на день, а ви скучили. Ніби я не знаю, скільки не були. От. Дуже раді ми, що приїхали, але раді, що з'їздили у Львів, тому що побачили подругу. Це так класно. Боже, я не можу, у мене стільки емоцій. Я просто в шокі. От, ну, на цьому будемо завершувати. Я сподіваюся, вам був цікавий цей влог. Якщо вам сподобалось відео, ви можете поставити лайк. А якщо вам подобається відео про догів, кетів і багато чого іншого, то підписуйтесь на наш канал. Усім успіхів і па-па!